Що таке? Федор Олексійович, як у вас діла?
Знімаєте відео?
Та-да, я кожного року знімаю.
Ах ти ж кобник.
Та-да. Все класно?
Ні, вообще ні.
Що так? Хочеш поговорити?
Ні.
Я Лев. А ти хто?
Сделай так.
Що, Ілля, настав цей день?
Я, це твій перший перегляд.
Ти знаєш?
Як?
Що йде після квадратної пари?
Я- Якої? Квадратної?
Квадратної.
Що?
Ти щасливий?
Валентина! Чи оригінал? Оригінал?
Разброд и шатание.
Да. Доброго дня. Так ми, Галина Володимировна, тут вже.
Все, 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 я тільки дзвоню Анні Миколаївні і...
Фу, вийшло, слава Богу.
Ти подумай над своїми силами, розумієш?
Що можеш сказати?
Позиція, ну і м, ці людина, портрет, фігуративні рухи, це все, що наступні ще два роки.
Я все поняла.
Тому вам треба, тому вам треба штудіювати анатомію.
Добрий день.
Представник Київської академії, найкращий студент.
Чекай, контражур погано.
Надається йому слово Малина Максим, будь ласка.
Ну, прошу, до слова.
Група готова, все.
Все, Валя, а це що за репортаж? Що? Фільм?
Валя потом это на YouTube все скинет, короче, у вас это, без шуток.
Я, я мало
Без шуток.
Без шуток, кроме шуток.
Це не смішно.
Я вже не спав реально дві, дві сутки, дві сутки.
Серйозно. Да. Ти такий вообще огурчиком.
Огурчиком я, це все енергетики кава і, і енергетики кава.
Угу. А то не можеш таке.
І макарони з м'ясом.
Макарони. Оце це...
Короче, прикинь, у мене, короче, п'ять кілограм м'яса пропало. І два.
Ну ти вообще нормальний.
Це фу. Я голодний тепер, я голодний. Накорміть, накорміть студентів.
Голодний. Добре.
Не знаю, що казати.
Прикольно. Хода началась.
Настав цей день перегляду.
Щас Міша буде говорити.
Та він ще вообще не говорящий.
Що колега сказав?
Мені? Не знаю. Я зайшла, він якійсь дівчині з другого скороченого говорив.
Привіт, Міша.
Привет.
Ну скажи щось. Ну ніхто нічого не хоче говорити.
Щас Настя тобі буде розказувати.
О, давай. Міша, що забрав друковку? Що, круто?
Ні.
Настя, що ти булку вже їсть?
Конечно.
Задницю.
Я теж. Ну, слухай, нормально.
Не фоткай мене, ну не надо.
Та я не фоткаю.
Коли дитині камеру знімаєш, що на світі. А що, не можна знімати? Ні. Ні.
Ми в вільній країні живемо. Потім зріжеш, змонтуєш, ладно.
Свиня. Сьогодні куплю шрифти і не поділюсь.
Ну скажи щось, ну, тобі тяжко, Даринкін кум ти вообще. Привіт. Як, як діла?
Убейте меня. Убейте меня.
Ну,
Питатися, як діла, коли півгодини вже мав бути перегляд.
Да, да, да. Все прекрасно.
то главне.
Да. А теперь убейте меня.
Ага. Чим?
Ковалем.
На нож. Вскрой вены.
Нет. Я художник, я не попаду.
А.
Все, все, все зробив?
Что?
Все зробив?
Что?
Ну, роботу.
Нет, конечно.
Ну, вот.
Что, дурак?
А як у вас діла?
А где, на бармист?
Нормально.
Нормально, ну то добре. Та добре.
Я так довго думав.
Ага, добре. Дівчатка, як перегляд?
Подивись туди.
А, жить Лондон. Ой, дівчатка, дівчатка. Що за люди такі?
Мій живопис уже обосрали.
Так, хто? Ти покажи пальцем, я порішаю всіх.
Де твій живопис?
Привіт.
Здорово.
Як діла?
Нормально.
Нормально? Як перегляд?
Тоже нормально.
Нормально. Скажи щось.
Здорово.
Пахне чимось.
Чем?
Чимось вкусним.
Та Міша, кажи, як смачно пахне.
Так везі.
Та я, конечно. Даже на камеру, то я робив вкус.
Ти точно? Ти не брешеш?
Точно.
Серйозно?
Можете священника мого спитати.
А чого ти не цей? Ну це обідно вже, ні?
А ти що бухаєш?
Я не знаю. Валя, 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 Падлу поставила.
Так. Кого?
Падлу.
Любчик. <laughs> Любчик забрав.
То же саме, три десятки тут, три десятки там. Тут такі фоткаються. Юля.
Стела. Ну, із історії, що?
Що ти від мене хочеш? Що я знаю, що у нас з історії? Екзамен у нас з історії.
Четверта буде?
Да.
Чи двадцять він казав двадцять дев'ята третій день?
Не мерегуйня, чуєш?
У нас час.
Хай позім.
Да. Що мене знімаєш, так?
Та да.
Добре, добре, чекаю. О, я привіт.
Що, як діла?
Як діла?
Як перегляд?
А матюкатися можна?
Можна, все можна.
Не можна, не можна матюкатися.
Не можна.
Перегляд. Круто, емоції, натхнення працювати.
Ти готовий?
І, звичайно, готовий.
Ну, саме головне.
Дві ночі не спати, можна до цього підготуватися.
Зато потім можеш виспатися.
Да, зато потім можна виспатися. Але мені здається, в армії спати не дадуть.
Угу. А, то ти ж так настроєн, да?
Не наступати на роботу.
Ого. Добрий день.
Добрий день.
Як у вас діла?
Наступаючим з Новим роком.
Вас теж. Ти як діла?
Добре?
Встигаєш?
Да? Я, я дуже спав.
Все класно? Ого, молодець. Повезло.
Там очень классная картинка, вот эта девочка маленькая, видишь? Внизу.
Вас вітають інтернаціональні хлопці, які з Закарпаття, колишньої Мадярі, Іршавці, Виноградівці, Долиняни, одним словом, або учаться у Києві.
Молодці.
Це щось. Ми прийшли оцінити ваш заклад.
Да. І що, як вам наш заклад?
А ви взагалі молодці, супер. Продовжайте так далі.
Можна, да?
Ну да. Не працюйте надалі. Не треба.
<laughs> Не треба, все, добре.
Не напрягайтеся.
Добре.
Робіть перегляди, саме головне, перегляди на останню ніч лишайте і тоді буде все хорошо, да, серйозно.
Ага. Все буде добре.
Жити без всього нема.
Да.
Скажіть щось. Що ви всі такі злючки? Один Толік на Толік спокійно. Помагай. Привіт. Що, як діла, Міша? Твої плани. А тут? Все встиг? Все зробив? <laughs>
Я думав, що
Ні-ні. Ну ладно. Анька какашка. Боже, скільки людей. Ну пошли до Толі. Ти ти ще зиката. Який твій любимий колір?
Розовий, шутка.
<laughs> Голубий.
Голубий.
Сашка мне сегодня лайкнула пятнадцать.
Іди куди, Сашку, знаєш? Який твій любимий колір?
А, це вже інтерв'ю пішло?
Ага.
Ну.
Мій любимий колір. Всі мої, всі мої улюблені кольори.
Е,
А один, один, один єдиний.
Я не знаю.
Який в душу запав.
А, ні, синій або бірюзовий.
от, круто. Е, номер карточки.
Прошу. Як?
Номер карточки.
Номер карточки банківської чи
І пароль.
Да, да, і пін-код на пам'ять.
студентської?
Що я можу сказати?
Любі друзі,
З наступаючим.
Вас теж.
Слава Богу, тридцяте вже, а ми ще тут працюємо.
Да. Ну, да.
Не факт, що ще завтра не будемо працювати.
Можемо і завтра ще прийти.
Так. Наступаючим, вдало відпочити і дуже-дуже недалеко вже прийти знову на навчання.
Добре.